Наступну вправу, яку ми сьогодні зробимо, це буде такий квадрат. Але теж такий лабіринт. І спочатку ми намалюємо, да, квадрат, ну, на всю частину листочка. Теж я буду малювати таким більш світлим кольором, для того, щоб потім вже буду наводити те, що я хочу навести. Вийшов у мене квадрат, чи не вийшов? Так, тепер мені потрібно <clears throat> якби закрутити всерединку, такий зробити прохід, але зробити його два. Для цього, ну, виход, такі будуть заходи, будуть два заходи. Ми одночасно будемо їх малювати. Почнемо ми від правої сторони, якби спочатку ми будемо виходити і малювати І наступний такий вихід у нас теж, або вхід буде теж такий. Дивіться, я роблю тут не до кінця, да, якби якщо б я діагональ таку провела всерединку, да, від угла, то отак от ці і були б, да, незакінчені лінії.
Чому дві одразу? Тобто для того, щоб мені розуміти, як я потім буду малювати. Бо якщо в мене повинно, щоб вони обидві йшли, і я потім покажу вам, навіщо це. От теж не до кінця. І тут теж не до кінця. Теж в мене йде як діагональ така, да, з'єднані, якщо ми з'єднуємо такі куточки. І тут іде ще далі діагональ. І тут цікавий кінець. От у нас якби прохід такий. І якщо ми проведемо, да, з цього проходу, от у нас буде такий наш вхід в лабіринт. Да? Тому у нас все це утворилося. Але дивіться, якщо ми наведемо тільки вертикальні лінії, то теж дуже цікаво подивимося, що в нас відтвориться, яка картинка, візуальна картинка з'явиться.
І теж у нас якби з'явилась глибина, да, всерединку нашого лабіринту. Да? Незважаючи на те, що я не робила ніяких тіней, ніякого штрихування, не утворила всередині прямо маленьку частинку, але все одно навіть я просто зробила просто вертикальні лінії більш яскраві, ніж інші. Так? І вже утворилася такий простір, да, який ми можемо візуально сказати, в нас вже є простір всередину. І ще одна вправа. Зробили ми ще одну вправу.